Ось таку крилату ракету великої дальності класу «Повітря-Земля» на Вінниччині приземлили нацгвардійці. Її довжина понад 7 метрів, вага до 2,5 тонн. Разом із ППО над ураженням таких ракет та шахедів працюють і мобільні вогневі групи. Під час сигналу «Повітряна тривога» вони виїздять на позиції.
Чим швидше потрібно виїхати і зайняти свої позиції для того, щоб працювати по цих повітряних цілях. Ми мобільна група, ми можемо зупинитися і відпрацювати вже по цілі і далі рухатись.
Збивають ракети та дрони всіма наявними засобами, каже керівник мобільної вогневої групи. І БТРами, і кулеметами. Починали з найпростіших, сьогодні працюють американськими браунінгами.
Всі розуміють свою задачу, всі знають, що потрібно кому робити. Ми виїжджали, були різні в нас машини, різна зброя, все починалося. Тобто з одної зброї дійшли вже от до Браунінга.
Для мобільності групи волонтери передали пікап, інші виготовили та встановили турель під різні типи кулеметів.
Виготовили турель, зробили багажник під стінгери, зробили ще додатковий багажник, потім зробили тент на неї. Півтора дня пішло. Турель у нас кріпиться на кузові, вона рухається вдоль кузова і піднімається вверх-вниз. Тобто можна під кожну людину підняти, опустити її.
Разом із бійцями ППО виїздять на ураження цілей і вночі. Тепер мають для цього достатньо засобів від лазерних указок до приладів нічного бачення.
Ми використовуємо так само і лазерні указки, що ми можемо підсвітити цю ціль, побачити. Ми використовуємо так само прожектор. Ми освіщаємо небо, ми бачимо, де він летить. Так само ми використовуємо прилади нічного бачення. Останнім часом були шахіди запущені, ми по них працювали.
З початку повномасштабного вторгнення бійці Нацгвардії приземлили на Вінниччині майже 10 ворожих об'єктів. Це і дронів, і ракет. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.